Привіт-привіт, друзі! У нас з вами вже друга зустріч. Я вам пропоную зараз відкрити ваші фарби і послухайте, будь ласка, характеристику деяких кольорів. Червоний, знайдіть червоний колір. Давайте дамо характеристику цьому кольору. Він гарячий, веселий, яскравий, зі смаком суниці, запахом троянди, сміється голосно та дзвінко. Оранжевий знайдіть на своїх палітрах. Теплий, радісний, сонячний та щасливий, солодкий, як морква, соковитий, мов апельсин. Із запахом чорнобривців, дружить із сонцем та лисичкою. Характеристика оранжевого кольору. Жовтий, знайдіть жовтий колір. Він теплий, ласкавий, як сонечко, духмяний, мов ромашка, солодкий, як стигла груша, м'який і пухнастий, як курча, радісно посміхається та радіє в кульбабках і яблуках, шурхотить в осінньому листочку, шепоче в піску. Знайдіть зелений колір на палітрі. Він спокійний, м'який, пахне свіжою травою, хвоєю, соковитий і смачний, як яблуко та огірок, дружить із жабенятами і ялинкою.
Діти, давайте розглянемо роботу художника Поленова «Бабусин сад». Подивіться, які великі дерева, кущі, квіти, які приємні для очей м'які барви дарує нам сад. Найбільше в картині зеленого кольору. Зверніть увагу на настрій зеленого кольору. Він ніби втомився від літа, від сонця і бажає швидше перетворитися в осінній колір. Давайте з вами розглянемо відтінки зеленого кольору, які ми бачимо. Багновий – це коричнево-зелений відтінки, темно-зелені – пляшковий колір, маслиновий – жовто-зелений з коричневим відтінком та смарагдовий, подивіться, це прозорий густо-зелений колір, відтінок.
Діти, я пропоную вам сьогодні намалювати маленький куточок сада. Ми намалюємо фруктове дерево, травичку, небо. Для роботи нам сьогодні необхідні пензлики, Ще нам необхідний тампон. Ось такий. Я його робила самостійно, його можна купити в магазині. Тампон – це матеріал, який допомагає малювати художнику. Він виготовлений із поролону, ось такої губочки поролонової, який робить його дуже м'яким завдяки порам. Коли поролоновий тампон зустрічається з фарбами, він заповнює ними всі свої пори та набуває здатності малювати. Починаємо з вами малювати. Для того, щоб намалювати фруктове дерево, я візьму пензлика, ось такого тоненького, та починаю малювати зі стовбура. Починаю малювати зі стовбура. Згори вниз, прямий стовбур, вгорі тоненький, а книзу трішечки-трішечки він розширюється. Ось такий у мене стовбур. Далі намалюємо гілки. Будемо малювати, наприклад, яблуню. Давайте намалюємо яблуню. Ось такі гілочки, які дивляться вгору, тягнуться до сонечка. Велика гілка і маленька гілки. Додамо трішечки кольору, щоб наш стовбур виглядав як справжній. Додамо кольору на гілки, на стовбур. Ну а далі нам на допомогу приходить тампончик, ось така поролонова губка. Я вже показувала, як її робити. Візьміть, будь ласка, самостійно, як можна зробити олівець, наприклад, та прикладіть ось таким чином та замотайте нитками. І у вас вийде ось такий тампон для малювання. Або, якщо немає, можете взяти ось таку губку і самостійно робити, малювати.
Для малювання я візьму різного кольору зелений колір, більш темніший, світліший, та починаю малювати крону у дерева. Крона дерева – це листячка, ось такі. Значить, під час малювання ми не змочуємо цей тампон водою, набираємо на тампон лише фарбу, починаючи зі світлої. Ви можете взяти палітру або ось таку тарілочку. Починаю набирати зі світлого, набрала світлого, а потім трішечки набрала темнішого кольору. І починаємо робити ось так крону у дерева. Ось так виходить. Можемо набрати іншого кольору. Подивіться, як гарно у нас виходить крона різних кольорів. І світло-зеленого. І можна додати трішечки жовтого кольору. Додаємо трішечки жовтого кольору. Жовто-зелене. Можемо додати трішки коричневого кольору. Буде у нас жовто-зелений з коричневим відтінком. Тобто можна зробити багато-багато відтінків зеленого кольору. Намалюємо травичку теж за допомогою тампончика. Намалюємо травичку. Ось так. Більш детальніше можна промалювати травичку пензликом. Далі ми можемо намалювати небо. Допомагаємо малюнку зустрітися. На малюнку зустрітися небо і з землею. Теж за допомогою цього тампончика ми робимо небо, яке зустрічається із землею, тобто лінію горизонта. Поєднуємо два кольори на губці поролоновій.
І ось у нас виходить зустріч неба та землі на малюнку. Далі можна промалювати, що ви забажаєте. Ну, у нас яблунька, ось таким маленьким тампончиком я промалюю яблучка. Ось так. Декілька яблучок впали на землю. А можна ще промалювати, намалювати квіточки маленькі. Ми з вами малювали ромашки, можемо їх намалювати з жовтими серединками. Тобто ви можете там намалювати за своїм бажанням свій фруктовий сад. У мене ось такий куточок фруктового саду вийшов. Спробуйте, діти, ви намалювати, згадати, як малювати дерево. Починаємо зі стовбуру, гілки та крона дерева. Пока-пока!